Цей в'їзд із аварійною стіною за адресою Чапаєва, дванадцять веде одразу до кількох багатоквартирних та приватних будинків. Щодня тут проходять сотні людей та проїжджають десятки машин. Зрозуміло, що сипатися стіна почала не вчора і навіть не торік, говорять місцеві. Зверталися до установ та владних кабінетів упродовж майже десятиліття.
В прокуратуру обращались, тоже одни обіцянки. Мы вот, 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 вот в следующем сезоне, в квартале сделаем все.
И, и каждый год эти обіцянки
Да, каждый год одно то саме. Оці пишуть там отписочки і все. Ну куди нам ще обращаться?
Те, що стіна загрожує життю, не привід її ремонтувати, дали зрозуміти полтавцям у ЖЕО.
Оно упадет, кого-то убьет, не дай бог, конечно, или маш- на машину, или что. Вот когда убьет, тогда будем делать.
Хоч у ремонті стіни у ЖЕО відмовляли, говорить Катерина Дроговоз, відновлювати стіну місцеві готові і власними силами та за власний рахунок.
Я уже предлагала им: давайте мы цемент дадим вам, песок, вы только рабочих. Не-не-не, это не положено, это по закону нет.
Те, що ремонтувати стіну мешканці не мають права, нам підтвердили і у прес-службі Полтавської міської ради. Адже труба, що проходить неподалік, має усі шанси пошкодитися та вибухнути. Крім того, нам повідомили, що стіна серед першочергових на ремонт у дві тисячі чотирнадцятому. Планували її відновити ще торік, але тоді казначейство не перерахувало кошти. А от у ЖЕО до ремонту готові, говорять у прес-службі міськради. Про те, як бути у разі, коли стіна впаде і таки точно пошкодить трубу, чи вдасться уникнути вибуху в такому разі та як жити, боячись за власне життя, не пояснюють.